Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Після тривалої перерви на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять було проведено турнір «Чудо-шашки» серед шкільних команд. На змаганнях побували і наші журналісти. Подробиці у наступному сюжеті.
Змагання «Чудо-шашки» проходять у кілька етапів. На міський рівень виходять кращі команди району. Переможець чемпіонату виборює право представляти Кривий Ріг на обласних змаганнях.
Я профессионально не, не занимаюсь, я любитель, но бабушка меня учила играть с пяти лет.
В шашках оно как бы быстро думаешь, а, а в шахматах нужно дольше думать. Там, вот, например, в турнире дается пятнадцать минут по шашкам, а по шахматам два часа.
Тренери зазначають, що шашки як вид спорту у нашому місті лише розвиваються. І зараз іде плідна робота з популяризації цієї гри.
Шашки развивают логическое мышление, они помогают детям в учебе, помогают развивать усидчивость и много других полезных качеств. К сожалению, у нас на сегодняшний день нет в городе официально устроенных тренеров по шашкам. Вот. И, конечно, хотя бы для начала э, нужно было бы вести э, в детско-юношеских спортивных школах, открывать новые секции, развивать. Мы сейчас на этом работаем.
За результатами змагань третє місце посіла команда школи номер шістдесят вісім Саксаганського району, друге – у дев'яносто сьомої школи Жовтневого району, а чемпіонами міста стала команда Інгулецького району зі школи номер сто п'ятнадцять.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».